У Києві 19 година. До вашої уваги випуск новин, який підготувала інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Далекі удари по російських тилах принесуть більше проблем, аніж переваг. Так вважають в американській розвідці та у Пентагоні, і цими тезами керуються у Білому домі, забороняючи Україні бити вглиб Росії. Позицію Вашингтону озвучив один з представників адміністрації Джо Байдена у коментарі для Fox News. Наголосив, що загроза ескалації не єдиний чинник. Так, Росія перемістила майже усі свої літаки за межі дальності ракет «Атакамс». Та із самих ракет в Україні залишилося небагато, і поповнювати ресурси США не зможуть, бо також не мають достатньої кількості на складах. В Україні натомість вважають, що ракетами дальнього радіусу дії могли би убезпечитися від російських керованих авіабомб. 627 людей постраждали на Сумщині від російських обстрілів від початку цього року. Серед них 42 дитини. Про це нам розповів голова військової адміністрації Володимир Артюх. За його словами, окупанти атакують переважно з повітря і роблять це систематично.
За цей рік зросли авіаційні удари в десятки разів. Застосування кабів це в сотні разів збільшилось. Найбільше страждає Сумський район, Сумські громади і Шосткинський район. Там найбільше і постраждалих, і найбільша кількість обстрілів. На сьогоднішню добу було 43 обстріли. І другим об'єктом, по яким цілить ворог, це об'єкти енергетичної критичної системи Сумської області. Тобто, перше, це люди, вони б'ють по мікрорайонам, б'ють по будинкам приватним, б'ють по багатоповерхівкам.
Успішно цієї ночі відпрацювала ППО на Дніпропетровщині. Було знищено шахед, а напередодні вдень після обстрілу Нікополя було поранено трьох людей. Снаряд влучив у п'ятиповерхівку. Про наслідки і про те, як район оговтується після масштабного обстрілу, у матеріалі Олени Мендалюк.
У квартирі літнього подружжя нікопольців російський снаряд залишив у стелі велику діру. Пані Ірина каже, їхнє життя врятувало те, що під час ворожого обстрілу з чоловіком не були вдома. А від оселі, яку облаштовували 40 років, майже нічого не лишилося.
Куча мусора. Після доброго ремонту хорошого куча мусора. Вот. Повилітало стекла в спальні, балкон.
В кухні вообще рама вибита.
В кухне, да. В кухне рама, все. Ну, по щиколотка пороху по всій хаті. Кіт забіжав, не можу знайти. Думаю, що живий.
Посеред білого дня росіяни обстріляли житловий квартал Нікополя. Такий вигляд має центральна його частина. Боєприпаси поцілили по п'ятиповерхівці. Один зі снарядів пробив дах будинку. У квартирах вибиті вікна. Поранено трьох місцевих мешканців.
Все повилітало, Ну, до сих пор не можу ще оговтатися від того всього. Не знаю, що сказати. В шоці.
Щоденний ворожий вогонь для нікопольців уже став буденністю. Часу на перепочинок зовсім немає. Щойно скасували загрозу обстрілу. Люди виходять ліквідовувати наслідки. Напередодні окупанти завдали наймасштабнішого обстрілу по району за весь час Великої війни. Російські снаряди протягом доби пошкодили майже 70 будинків, інфраструктурні об'єкти та храм.
Є інформація про одного пораненого. Це житель Мусіївки. Ну, як повідомили, то його підлікували, він лікується вдома. Із них орієнтовно 2-3 домоволодіння, ті, які не підлягають проживанню. Також ми бачимо наслідок руйнації одного із таких домоволодінь, там, де руйнація є дуже сильно значною.
Наталія Дмитрівна зі сльозами на очах прибирає наслідки удару по її будинку. Каже, на мить вибуху була з чоловіком в одній з кімнат. Вижили дивом, але тепер подружжя лишилося без даху над головою.
Такий осколок прям. Як ми живі остались, я удивляюся. Хочемо що-небудь відремонтувати, а якщо вдруг іще прильоти? Ви ж знаєте, як оце зараз така ситуація, що не знаєш, коли воно що прилетить.
Без домівки залишили окупанти і пані Аллу. Жінка розповідає, зазвичай під час тривоги спускається з чоловіком у підвал. Цього разу не встигли.
Будинок зруйнований, кухні немає, літньої кухні немає, пристройок немає, нічого немає. Головне, що я осталась жива і мої сусіди живі.
Вже четвертий приліт від початку обстрілів Нікопольщини артилерійський снаряд поцілив й по території місцевого храму. Це лише одна з вирв. Через потужну вибухову хвилю у церкві обвалилась стеля та вибило вікна. Прибирати наслідки допомагають парафіяни.
Найбільше, що дивує, за всі ці 4 рази не було пошкоджено жодної ікони. Тобто все, що падає на підлогу, все лишається абсолютно цілим. Ну, це просто диво.
Місцеві жителі прибирають зруйноване, латають вціліле і, незважаючи на щоденний російський терор, люди виїжджати не хочуть. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Російський флот на сьогодні вийшов з Криму, однак загроза атак залишається. Про це у коментарі РБК Україна розповів речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Він наголосив, що єдиною більш-менш адекватною гарантією безпеки є повна відсутність ворожих кораблів в Азово-Чорноморському регіоні. За словами Плетенчука, в окупантів в строю 8 суден і як мінімум 7 з них у робочому стані. Тому сказати, що проблема повністю розв'язана, не можна, підкреслив речник ВМС.
101 бойове зіткнення на фронті фіксують у Генштабі з початку доби. Найбільше ударів ворог завдав на Покровському та Лиманському напрямках, більше півсотні. Сили оборони стримують натиск окупанта і на Курахівському напрямку, там уже 10 ворожих атак. Противник намагався просунутися поблизу Часового Яру та Передтечиного, що на Краматорському. У Торецьку росіяни скинули 7 керованих авіаційних бомб на житлові райони та цивільну інфраструктуру. 8 разів окупанти гатили на Куп'янському рубежі у районах Голубівки, Піщаного, Лозової, Кругляківки та Вишневого. Не вщухали бої і біля Стариці, це на Харківщині. Перші підрозділи військовиків КНДР вже прибули у зону бойових дій російсько-української війни. Їхню появу зафіксували у Курській області Росії. Про таке повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. За даними ГУР, чисельність надісланих Пхеньяном солдатів наразі становить близько 12 тисяч. Серед них 500 офіцерів. Комплектують амуніцією, постіллю, зимовим одягом, взуттям та гігієнічними засобами. Кожному північнокорейцю щомісячно виділятимуть 50 метрів туалетного паперу та 300 грамів мила, зазначають в ГУР. Білі янголи – поліціянти, які рятують цивільних із зони бойових дій, провели ще одну евакуацію на Курахівському напрямку. На швидкості 150 кілометрів, практично з передової, забрали літніх людей з важкими пораненнями. Врятували ще й жінку, яка пішки добиралася до точки евакуації. Інакше з фронтової Степанівки не вибратися неможливо.
Челюсть оторвала. И рука там у нее еще.
И рука. И рука.
Курахове поліцейські евакуюють літніх людей. Їх поранило під час чергового обстрілу.
Давай, вдвоем залазьте.
Далі й дуже швидко на наступну точку.
А вон она, вон.
Ця жінка мусила йти пішки з фронтової Степанівки, покинула все в хаті, але забрала з собою собаку.
Запрыгивайте с собакой. Залазьте, залазьте, я возьму.
Потім знову гонитва поганими дорогами під прицілами дронів. Невдовзі екіпаж опиняється у безпечнішому місці.
Сейчас трошки дух переведем, я вас отвезу на пункт переселенцев, соберем еще людей, может быть, и тогда комплексно вывезем вас.
Такі евакуації поліцейські Білого Янголу проводять майже щоденно. Руслан Смещук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон єдиних новин.
Воєнна розвідка попереджає про підготовку мітингів провокацій в обласних центрах України. Анонімні акаунти у Telegram шукають людей, які б за гроші вийшли б на вулиці проти військово-політичного керівництва держави. Людей просять знімати фото чи відео з провокативних акцій, щоби створити напругу у суспільстві. ГУР застерігає українців від участі у шкідливих для національної безпеки заходах.
У Черкасах викрили групу рекетирів, які тероризували місцевих жителів. Про таке повідомили у Нацполіції. Під приводом повернення вигаданих боргів вони вимагали у місцевих підприємців гроші. Ватажка угруповання затримали на гарячому під час отримання 20 тисяч доларів. Підозрюваному загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна.
Ділки намагалися вибити 1,5 мільйона гривень у співвласника підприємства, яке займається міжнародними пасажирськими перевезеннями. Ця сума була нібито боргом потерпілого перед його бізнес-партнером, який звернувся до рекетирів за допомогою у поверненні грошей. Крім цього, зловмисники забрали у підприємця два автомобілі з документами, які обіцяли повернути після сплати боргу. А лідер банди приходив до потерпілого в офіс з бейсбольною битою та погрожував йому фізичною розправою. Надалі він постійно переслідував чоловіка, психологічно тиснув та залякував насильством.
Більше півсотні терористів і стільки ж ворожих об'єктів знищили військово-повітряні сили Туреччини на півночі Іраку та Сирії. Про таке у мережі повідомляє тамтешнє міністерство оборони і навіть поділилося кадрами операції. Її розпочали у відповідь на теракт в Анкарі. Напередодні там прогримів вибух біля будівлі аерокосмічної корпорації, де модернізують винищувачі F-16. Також було чутно постріли. Жертвами нападу стали п'ятеро, ще 22 людини дістали поранення. Нападників, чоловіка та жінку, ліквідували. У турецькому МВС вважають, що за нападом найпевніше стоїть робітнича партія Курдистану, яку у Туреччині вважають терористичною організацією. Країни БРІКС не підтримали війну в Україні, як того хотів Путін. Про таке заявив речник Європейського Союзу Петер Стано. Вважає, кремлівський диктатор намагався вийти з міжнародної ізоляції та показати, що йому тиснуть руку світові лідери та їздять до нього з візитами. Утім, навіть найближчі друзі Москви у підсумковій декларації підтримувати війну відмовились. А Китай та Індія нагадали, що прагнуть миру і готові цьому сприяти. Нагадаю, саміт країн БРІКС відбувся у Казані. На зустріч приїхали лідери 10 країн-учасниць об'єднання і ще низка партнерів, як от В'єтнам, Ефіопія та Венесуела. Росія втрачає зони впливу. Вступати в економічний союз з Москвою відмовився Узбекистан. Про таке повідомив заступник спікера парламенту Акмаль Саїдов. Не допоміг і візит російського прем'єра Михайла Мішустіна, який літав у Ташкент у серпні, обіцяв, зокрема, переваги для бізнесу, нові ринки збуту і справедливу конкуренцію. Утім, парламентська комісія Узбекистану, вивчивши установчі документи Євразійського економічного союзу, дійшла висновку, що вигоди для їхньої країни немає. Нагадаю, раніше вступати у БРІКС відмовився Казахстан, а Вірменія заморозила своє членство у військовому блоці ОДКБ. Майже 67 тонн риби випустять у Кременчуцьке водосховище. У Черкаській області вперше проводять таке масштабне зариблення від початку повномасштабного вторгнення. Випускають у річку лише рослинноїдну рибу, а саме товстолоба. Усе бачила наша знімальна група.
Ось таким плескітом супроводжується шлях риби до водойми. Сьогодні у Кременчуцьке водосховище випускають 6 тонн товстолоба.
Дивіться, оце ось пьострий. Ось це пьострий. У нього голова більша.
Водій рибовоза показує, яку ж саме лускату випускають. Ці дворічні рибини вагою приблизно 200 грам. Вирощували їх у державному риброзпліднику. І саме Олександр відповідальний, щоб риба доїхала до нового місця проживання цілою і здоровою.
Для цього ми використовуємо кислород, ось у нас є по боках, якщо ви бачили. Є спеціальні трубки, через які дихає. Найскладніше перевозити, якщо в одній секції два екземпляра риби. Допустимо, короп, товстолоб. Риба любить їздити особисто сама.
Вже за рік у природному середовищі цей товстолоб стане вп'ятеро важчим, а отже стане товарною рибою, готовою до вилову. Втім, головна мета зариблення інша.
Ми звернулися до Інституту рибного господарства, який провів дослідження і визначив, що для очищення Кременчуцького водосховища нам потрібно запускати товстолоб, який живиться безпосередньо цими водорослями. І для цього була розроблена ця програма, і ми зариблюємо товстолобом для того, щоб він очищав Кременчуцьке водосховище.
За час повномасштабного вторгнення зариблення проводять вперше. Цьогоріч у водосховище планують випустити майже 67 тонн риби. На цю програму було виділено 4 мільйони гривень з обласного бюджету.
Маючи додаткові надходження саме з продажу ліцензій на рибну ловлю, ми практично збільшились в 10 разів щодо отримання платежів офіційних. Це теж вперше практично за бутність цих процесів. І ми саме з цього фонду можемо тепер впевнено говорити, що ми саме з цього фонду маємо брати такі кошти і для оберту вкладувати знову таки.
Цього дня випустили перші 6 тонн рослиноїдних риб. Зариблення триватиме протягом тижня, а охоронятиме її до повного освоєння у воді рибоохоронний патруль. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі марафон продовжує Олександр Васильченко. Він стежитиме за інформаційним порядком денним впродовж наступної години. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Українська бавовна. Як збирають перший врожай одеські фермери і що робитимуть зі збіжжям? Про це і поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.